І взагалі, що закони у нас не підписані, країна там неправильно зареєстрована. І так далі. Звісно, щодо законності, порядку і взагалі оформлення ТЦК СП є багато питань. Я їх неодноразово ставив саме різними ТЦК. На що чомусь я так і не отримав офіційної відповіді? На цю тему я вже знімав відео, і ви можете подивитися це відео окремо. Щодо відсутності деяких норм, саме у нормативно-правих актах, які називаються незаконно України, наприклад, у цій цієї ситуації, що у підзаконному нормативному акту надана можливість і право на затримання людей, а потім доставку до ТЦК. То тут є маленький нюанс. Наприклад, європейський суд правам людини, рішення якого є також частиною нашого законодавства, вже зазначав, що поняття закон може відноситись і до актів уряду міністерств та відомств, тобто підзаконних нормативних актів. Така ситуація. Якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтеся.